двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. З тих пір пройшло двадцять чотири місяці, понад сто чотири тижні і сімсот тридцять днів. Президент Володимир Зеленський записав сімсот тринадцять вечірніх звернень. В Україні змінилось десять міністрів, а Генеральний штаб оприлюднив одну тисячу чотириста шістдесят зведень. Та яким був перший день повномасштабного вторгнення для жителів Бродівської громади, згадаємо у сюжеті. За даними Генерального штабу Збройних сил України, Сили оборони з початку повномасштабного вторгнення ліквідували близько чотириста дев'ять тисяч десять військовослужбовців. Зокрема, з техніки рашисти втратили шість тисяч п'ятсот тридцять чотири танки, триста сорок літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять безпілотників, двадцять п'ять кораблів та катерів, один підводний човен, тисяча дев'ятсот п'ять крилатих ракет. І це ще не завершення. Сьогодні ми вирішили витягнути із архіву унікальні кадри. Броди, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другий рік. В Україні оголосили воєнний стан. Зараз до вашої уваги звернення президента Володимира Зеленського до українського народу. Увага на екран.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України.
На зв'язку з вами буду постійно я, Ер Ен Бе О, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
А тим часом зранку на вулиці Золотій кілометрові черги як до банкоматів, так і до аптек та магазинів. Полиці у А Т Б до обіду стають порожніми, але ситуація залишається під контролем. Наші журналісти продовжують інформувати про все, що відбувається, аби якомога краще зменшити градус напруги. Особисто для мене ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочався з того, що я почув звук вибухів, власне, прокинувся від того, і мама повідомила мені, що це стріляють, бо спершу я подумав, що це гримить, але, як всі знаємо, в лютому немає ніякого грому. Мама запевнила, що розпочалася війна. Ми увімкнули телевізор, і я почув е, звернення президента України Володимира Зеленського про те, що в Україні введено воєнний стан. Миттєво зібрався, і о восьмій ранку я вже був на роботі, прийшов в тому, в чому був, сів і розпочав мовлення у прямому ефірі. Жодного дня, жодної секунди наш телеканал від початку повномасштабного вторгнення не припинив мовлення. Ми єдиний засіб масової інформації, який висвітлював геть усе. У столиці України з початку повномасштабного вторгнення в межах процесу декомунізації та дерусифікації перейменували триста двадцять шість об'єктів, серед яких вулиці, проспекти, площі, сквери тощо. Зміни відбулися з часом і у Бродах. Зокрема, низку вулиць було перейменовано. До прикладу, вулиця Короленка носить назву полковника Григор'єва. Вулиці Пушкіна, що за супермаркетом А Т Б, повернули історичну назву. Тепер ця вулиця називається Церковна. І таких вулиць багато не лише у Бродах, а й у селах Бродівської громади. четверте березня дві тисячі двадцять другий рік. Майже через тиждень після повномасштабного вторгнення нам розбивають камери. Одну біля магазину «Алекс», а іншу прострілюють на Золотій. На жаль, поліція до сьогодні нічого не зробила з того часу, аби знайти винних. Та попри все, ми не припинили мовлення і продовжили працювати для громад. І сьогодні, в другу річницю повномасштабного вторгнення, вирішили запитати у жителів, чим для них запам'ятався цей день.
Ну, на перше, що я військовий, позвонив до своїх батьків рідних, сказав, що мама, тато, вважайте, бо вже почалося повномасштабне вторгнення. Будьте обережні, ніде не їдьте, нікуди не виходьте. От, та й все. Ну, так би, в першу чергу, то я позвонив батькам, родичам своїм.
Як ви вважали, це буде буквально декілька днів чи?
Ну, навіть не було в думках, наскільки це щось серйозно, просто ніхто ніколи не міг подумати, що це торкнеться іменно так, ну, далеко, аж до місця Бродів, що воно прилетить. Думалося, що воно як буде так, як завжди, там, що десь на сході максимум і все. Що воно так.
Е, Дякую. Ще скажіть, чи продуктами, можливо, закуплялися в цей день, е, що таке важливо?
Ні, ми на цей день ми були на місці, бо кажу, бо ми військові, ніде не виходили, ніде не, ну, так і жили, і ну, все було на роботі на місці.
Ну, в принципі, застав вдома, збиралася їхати у Львів. Ну, і дізналася, подзвонила чоловіку з роботи і сказали, що почалося повномасштабне вторгнення.
Як ви вважали, чи це буде декілька днів, чи
Та ну, в той час якось дуже важко було, знаєте, так, ну, якась така, ну, не знав, не впевнений був в завтрашньому дні, певно. Якась така трохи була паніка, страх був такий, ну, трохи якась, я не... ну, важко було.
як налаштовувалися, що все буде добре, що робили таке буквально, щось таке?
Ну, я не знаю, ну, дитина заради дитини трималися, якийсь порядок вдома намагалися наводити, якось так все тримати під контролем.
Чи були думки виїхати з нашого міста і, можливо, за кордон поїхати?
Е, ні, на той, ну, не було таких думок, в принципі, не було.
Скажіть, будь ласка, де застав вас е, перший день війни, що робили, куди йшли, дзвонили, можливо, продукти закупляли?
Е, застав мене на роботі. Якби то був шок для нас всіх, але я знаю, що ми переможемо тих москалів. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Однак ми віримо у Збройні Сили України і чекаємо того переможного дня. Україна обов'язково переможе. Працюємо, отже, перемагаємо. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.